Ну що ж, добрий день! Я сьогодні до вас прийшла, діти, не сама, а з моїм професором Мишко. Ми щиро раді всіх вас вітати і урок розпочинати. Попрацюємо старанно, щоб кожна хвилина не втрачалась марно. Але перед тим, як ми попрацюємо, підказує мені мій професор, що він хоче нагадати вам, як працювати на дистанційному уроці. Гляньте, будь ласка, на презентацію з лівої сторони. Перше правило, каже наш Нушко. І так, і так, беріть з собою на урок усмішку і хороший настрій. Правило піднятої руки. Третє правило. Не забувайте вмикати камери, щоб я бачив ваші посмішки. Четверте правило. Використовуйте мікрофон тоді, коли відповідаєте. І правило п'яте. Якщо маєте цікаві ідеї, обов'язково пишіть мені у чат. Я думаю, професоре, наші дітки знають ці правила і їх дотримуються. А ми сьогодні, діти, з професором, вітаємо вас із чудової частинки нашої України. А щоб ви здогадалися, з якої, подивіться, будь ласка, на картинки і скажіть: там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Слухай, Іван, кажи, ти догадався?
Закарпаття.
Е, ні, ще не, не. Ану, думаємо, а перед, Дмитрику? Молодець, Іванчику. Дуже... При... Так, так, ану давайте перевіримо. Зараз я забираю ось тут рожеву картинку. Так, ви вгадали. Ми вітаємо вас із Кар... Прикарпаття, з міста Івано-Франківська. Це ворота у прекрасний світ Карпат. А ось тут професор мені підказує, діти, що ви із міста, та я знаю, ви із міста Луцька? А це Волинь. Професор мені підказує, і він каже, що і у вас е, у Луцьку народилася дуже відома письменниця, діти, Оксана Забужко. І вона, діти, ваша землячка, відома своїми творами. Вона написала Солов'їну Барвінкову, колосисту на віки українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати мова в кожного із нас. Ану, подумайте над цим віршиком і скажіть, над яким предметом ми сьогодні з вами будемо працювати? Напевне, над математикою? Так? Ні? А над яким?
Так, молодці, розумнички, це українська мова. Українську мову ми повинні вивчати, тому що українська мова, діти, це дуже важливо, особливо тепер. Так, ми повинні її знати, вивчати обов'язково. Це є метою нашого сьогоднішнього уроку – знати свою рідну мову. Так? І сьогодні, щоб ми гарно працювали, як казав Дмитрик, щоб він не виспався, щоб він трошечки проснувся, зрозумів, що маємо робити, щоб ваші голівоньки запрацювали, я хочу вам сьогодні запропонувати зробити таку вправу. Наш професор посидить збоку, подивиться, а ми зробимо. Підготуйте, будь ласка, свої долоньки. Так, і робимо зі мною, будь ласка, ось так. Одну, а, зараз, хвилиночку. Одну рученьку ставимо рівно, ось так. Ліктик ставимо на рівно витягнуті пальчики, так? А цю ручку зігнули в кулачок. А тепер змінили. Так, а тепер змінили. Молодці. Ще раз, ще раз, ще раз. Молодці. А тепер через хлопок. Плеснули в долоньки і зробили. Плеснули, зробили, плеснули, зробили, плеснули, зробили. Ой, забула плеснути. О, все, дякую, молодці, супер, ви розумнички. Так, отже, ми налаштувалися на роботу сьогодні з вами. І я хочу, е, я хочу, так, Артемчику, ти хочеш щось сказати? І, е, можливо, випадково. І я хочу, щоб ви сьогодні нашою темою уроку вам допоможе розібратися ось така хмаринка слів. Подивіться, будь ласка, на хмаринку нашу, яка е, вміщує в собі основні поняття, які ми, про які ми сьогодні будемо говорити. А ну, скажіть, хто яку бачить? Дмитрику, ти яку бачиш? Добре, все, текст, добре, розповідь, Іван. Молодець, історія, ще Артем, бачу, піднімає. Сенсація, молодець. Так, Данилко. Подія, молодець, молодець. І ще одне слово є. Ану, ану, Віка, Віка догадалася? Молодчинки. Отже, у нас сьогодні наша хмаринка слів принесла нам такі поняття, як текст, розповідь, подія, історія, тема і сенсація. І ми сьогодні з вами повинні поставити перед собою такі цілі і завдання, тобто розкрити ці поняття, дізнатися про них, розкрити їх зміст, навчитися створювати щось своє і познайомитися із новими творами. Ану, всі увага, пам-ба-бам! Так, правильно, ви здогадались, сьогодні наша тема уроку – це текст розповідь. І ми опрацьовуємо оповідання Сашка Дерманського «Сенсація».
Отже, я знаю, що цей е, текст у вас е, по програмі йде на два уроки, тому ви його вже прочитали, ви вже з ним познайомилися. А зараз я хочу, щоб ви трошечки, ми будемо його більше сьогодні обговорювати. А перед тим зверніть увагу на мою дошку. Я прочитаю таке речення, а ви мені скажете, згідні чи ні. Текст може людині щось розповідати. Це розповіддю називається. Згідні? Так. Покажіть, будь ласка, мені. Молодці! Отже, ви погоджуєтеся зі мною, що текст розповідь розповідає, так? А ну, скажіть мені, хто вже догадався, побачив буквочки? А ну, яке слово? Так, Владик, ще не чула Владика, кажи, Владику. Як? Молодч... Молодчинка. Саме так, любі мої. Саме так. Отже, у нас слово, зараз я, її, я його пишу от на нашому жовтому. Так. Отже, у вас слово, ви правильно сказали, слово сенсація. Сенсація. Тобто, якщо ви взяли виділені слова, у вас вийшло слово сенсація. Ану, подивимося, чи справді. Як ви думаєте, що таке сенсація? На, на вашу думку. На вашу. Віка?
Це щось дивовижне та що дуже цікаве для інших людей.
Дуже добре, це щось дивовижне, щось дуже цікаве. Скажіть, будь ласка, ви погоджуєтеся з Вікторією? Покажіть мені, будь ласка, знаком. Погоджується, так? Тобто це щось неймовірне. Ану, дивимося. Раз, два, три. О, який у нас тут котик, і якась відбулася сенсація. Тобто ви були, вірно ви сказали, ви підтримали Віку, яка сказала дуже вірно. Сенсація – це щось неймовірне. Давайте перевіримо, чи збулися наші припущення. Отже, наші припущення, напевне, збулися, тому що текст – це група речень, так? Тобто це коли щось ми розповідаємо. Ви підтвердили, що в тексті розповіді завжди щось розповідається, повідомляється. І сенсація – це саме та подія чи повідомлення, що виражає емоції, так, і зацікавлення. Молодчинки. Отже, а скажіть, будь ласка, а в вашому житті була сенсація? Не було сенсацій? Ні в кого? Подумайте. Е, так, е, хто там у мене? Данилко ще не відповідав. Данилко, у тебе яка була сенсація?
Була.
Тато показав йому гарбузу іграшку.
Дуже круто, дуже крута сенсація. Сенсація буває і в дорослих, і в дітей, так? Тобто для мене сенсацією є сьогодні бути з вами, спілкуватися так далеко. Діти, я бачу, що ви всі хочете відповідати, але трошечки по часу нам не всім вийде виступити, тому я вам дам одне дуже цікаве завдання. Я скину вашій вчительці на пошту свою електронну пошту, і ви мені напишете листа про свою сенсацію. Мені буде дуже цікаво це послухати і почитати. Обов'язково. А далі я хочу, щоб ви розгорнули свої підручники. На сторінці сто п'ять ви вже знайомилися із текстом а, «Сенсація», так? І е, давайте ми подивимося і на, на, свій, на сторінку підручника сто п'ять, і ви побачите такі цікаві слова у рамочках. Спочатку, потім, після того, далі. Що це таке? Як ви думаєте, для чого нам дають такі слова? Як ви думаєте? Щоб розказати якусь історію, вони нам знадобляться? Кажіть. Так, вони нам знадобляться. Вони нам, е, так, вони, вони будуть нашими помічниками. Ну тож давайте пригадуйте собі текст е, «Сенсацію» Сашка Дерманського. І я сьогодні допоможу вам тим, що ви бачите з правої сторони нашого фрейму картинки, які допоможуть вам відтворити зміст. Отже, ви готові? Пригадали перше слово, яке допоможе. Спочатку. Що відбулось спочатку? Так, Матвійко. Матвій підняв руку.
Спочатку тато прийшов і приніс кактус.
Приніс додому кактуса, так, і... Молодчина, Дмитрик доповнив Матвійка. Так, молодці. Отже, тато приніс і поставив на шафу. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що це ми розказали? Це був початок, чи ми вже завершення кажемо? Що це було в будові тексту? Ану, початок, Єва, Єва каже, молодець. А як називається початок тексту? Пригадайте собі. Хто пам'ятає з другого класу, як називається? Зачин, молодчинки, це є зачин. Так, вірно, молодці, це є зачин. Ну що ж, наші події розвиваються далі. Далі ви перегорнете сто шосту сторіночку, а на моєму фреймі з правої сторони ви побачите слово «потім». Що відбулось потім? Віка, прошу, я бачу підняту руку Віка.
Потім хлопчик зранку проснувся та почав Через те, що побачив, що кіт зацвів.
Кіт зацвів, так? Тобто кіт зацвів, бачимо тут такого котика, в нього на голові квіточка. Діти, а що оця картинка, де хлопчик з такими емоціями, що вона нам каже? Про що вона говорить? Здивований, а ще, ще Владик? Який він? Ура! Або він каже, сенсація! Щось відбулося. Так, добре, отже, зацвів наш кіт. Так? А тоді, зверніть увагу на останню картинку, яка допоможе вам відтворити зміст. А тоді,
Тоді приїхали кореспонденти.
так, молодець, Матвій, Діма, молодець.
Кореспонденти і
Молодчинки, молодчинки, всі вірно. Тобто приїхали кореспонденти, журналісти і кажуть, ну що ж ви таке, у вас така сенсація, така подія. Правильно, молодці. Скажіть мені, будь ласка, хто головний герой зараз? Над ким іде така серйозна подія? Хто? Єва? Євочка.
Можна мені тато дзвонить?
Можна, Дмитрику? Е, Євочка, кажи. Так, тобто котик наш сьогодні є в епіцентрі сенсації. І саме котик, любі мої, допоможе вам, так, саме котик допоможе вам трошечки розслабитися. Зараз. І ми з вами трошки розслабимося і зробимо нашу паузу, зробимо фізкульт-хвилинку. Тільки ви мені всі зараз покажете пальчиком. Чи ви її бачите? Що бачите на екрані? Нашого головного героя бачите? Чорний екран. Ану зараз. А, так. Добре. Добре, зараз хвилиночку. Хвилиночку, так. Ану, ось так ми зробимо. Е, так, зараз хвилинку. Ану, що ж то наш котик не геть не хоче з нами сьогодні балакати? Геть не хоче чи що? Зараз. Ану, ми ось так зараз спробуємо. Так. Ану, мої котики, зараз. А тепер? А тепер бачите? Бачите? Отже, я, я пропоную вам всім піднятися, а мій професор дуже хоче так само з вами попрацювати. І що ж, поїхали!
Рухаємося, рухаємося трошечки, розслабляємося разом з нашим головним героєм котом. Так. Добре, молодці, молодці, молодчинки, дякую. Сідайте. Дуже дякую, що ви не, не лінувалися і всі так гарно попрацювали. Ну, а ми з вами продовжуємо працювати далі. І, е, так. Прошу показати мені, якщо бачите нашу продовження нашої презентації. Покажіть, будь ласка. Іван не бачить? Так. Так. З'явилося. Супер, все, дуже добре. Отже, давайте ж ми скажемо, якщо в нас відбулись такі події важливі, то в тексті що відбулося? Початок, можливо, можливо, це закінчення, а можливо, це ще інакше називається. А ну, хто пригадає собі? Знову Віка перша пригадала. Кажи, Вікуся. Молодець, це основна, основна частина тексту. Так ми пригадуємо собі з програми другого класу, так ви вже знаєте, так, що це основна, тобто тут розвинулись події. Ну і йдемо далі. Після того, як журналісти це все знімали, сенсацію, нарешті що сталося? Що сталося, Артем, слухаю. Зараз, зараз, Дмитрико. Правильно, молодець. Е, так, погоджуємося, погоджуємося з Владиком, погоджуємося, так? Тобто сенсація відбулася, але зацвів не кіт, а зацвів наш кактус. Так? І ось, сенсація була, але е, зацвів насправді кактус. Скажіть мені, будь ласка, а ну давайте проаналізуємо, якщо це було завершення тексту, як називається завершення у нашій текст розповіді? Як ця частинка називається? Е, Аня, Аню ще не чула сьогодні. Аня.
Молодчиночка, Анечка, кінцівка. Тобто кінцівка, так? І ви бачите на сто сьомій сторінці у своїм підручнику, що ми вірно все сказали. Починалося зачином, тоді основні події в головній частині і кінцівка. Молодчинки, дуже вірно і правильно. Скажіть мені, будь ласка, а про кого ми забули? От згадали про героїв, розказали, а про кого забули? А ну, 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 ну. Ми би не мали цього тексту, якби не хто, Іван? Якби не хто?
Якби хлопчик не побачив, бо він в кінці тексту старався збирати
Добре, а ну ще думайте. Ще подумайте, ми би не побачили цього тексту, якби не хто. Дмитрику. Ось, ось, молодець. Ем, так, звичайно, що тексту би не було без героїв, але не було би його без автора, діти, без автора, без Сашка Дерманського. Хочу вам сказати, що це сучасний письменник, дуже цікавий, дуже талановитий. Так? І зараз я хочу, а, щоб я про нього багато не розказувала, діти, вам. Я хочу, щоб він розказав кілька слів сам про себе. Домовились? Ви уважно послухайте, бо він буде розказувати щось дуже цікаве. І ви одразу з ним познайомитеся, будете знати. Так, тільки покажіть мені, будь ласка, покажіть мені, якщо бачите. Бачите, все добре? Угу. Чуєте. Бачите, він з центру України.
<laughs> Ось така цікава історія. Скажіть мені, чому мала бути шапка, як ви думаєте? Добре, Дмитрику, тільки давай будемо піднімати руку, бо є ще дітки, які хочуть відповідати. Добре, молодці. Отже, для цієї гри мала бути обов'язково, каже Сашко Дерманський, шапка. І він придумав таку гру і, напевне, неодноразово був сварений, тому що е, взимку, в сніг, кучугуру головою, так, і, напевне, не один хворів, але це було цікаво. Скажіть, будь ласка, щойно, що ви почули? Це був текст, е, опис, можливо, це було якесь міркування, можливо, чи це який був? Розповідь, правильно. Погоджується з Дмитром? Покажіть, будь ласка, чи ви погоджуєтеся, що це текст розповідь. Я б також погоджуюсь, вірно, молодчинки. Отже, це був текст, діти, розповідь. Він розповідав нам, так, якусь історію, якусь подію. Те, що ми дізналися на уроці, що таке текст розповідь. Добре, а зараз переходимо до найважливішого. Я попрошу вас підготувати листочки, які ви мали перед собою. Зараз чекайте, бо чомусь закінчилася запис. Добре. Отже, ми з вами зараз, діти, спробуємо, спробуємо відтворити нашу, наш текст, відтворити нашу розповідь у такій інтелект-карті. Тобто ми з вами будемо працювати в інтелект-карті, ще її кажуть карта ментальна карта. Гляньте, будь ласка, значить, у вас є перед собою листочок, переді мною також є на дошці фрейм. Я попрошу намалювати зараз вас. Так, намалюйте, будь ласка, на, на початок горщичок такий від, е, від нашого кактусу. Ну, як у мене вже вийде. Так, Іванку, кажи. Це вже на ваш розгляд, як хочете. Хочете фломастерами, хочете так. Малюємо горщичок від ем, кактуса. Так, для кактуса, так, намалювали горщичок для кактуса. Отак, як в мене на екрані. Ну, приблизно ви, ви звичайно, зробите краще, як я, я це точно знаю. Так, тоді, тоді, тоді намалюємо наш кактус. І він буде складатися, отакий у нас буде триголовий, триголовий буде в нас кактус. І, звичайно, що ми домалюємо? Без чого кактус не існує?
Без колючок.
Так, ну, можливо, якісь види тепер є. Правильно, ми домалюємо такі колючки.
Ой, Віка, бачу, такі круті в тебе кактуси. Дуже крутезні, дуже гарні. І так, отже, а тепер... Добре, давай пізніше. Отже, давайте ми домалюємо сенсацію. Яка то була сенсація на тому кактусі? Діти, яка була сенсація на кактусі? Квіточка, правильно. Анічка, дякую, це була квіточка. Домальовуємо квіточку. Домальовуємо квіточку. Так.
А там їх було дві, бо останній така була маленька.
Так, ну малюйте дві, можливо, хтось захоче і три, це вже наша така особиста інтелект-карта. Отже, а тепер, коли ви намалювали, ви, звичайно, собі розмалюєте ще дома, завершите, але я хочу, щоб ви, отже, е, отже, ой, е, перепрошую. Так, значить, що ми з вами повинні зробити? Зараз ми заповнюємо свою інтелект-карту, ми її заповнимо. Е, на горшечку давайте ми напишемо собі текст розповідь. Це буде наше основне, так? Тобто ми сьогодні говоримо про текст розповідь. Ось. Так. Скажіть, будь ласка, ми поділили наш, е, наш, нашу текст розповідь. На які частини? Яка буде перша? Яка, Віка, буде перша? Зачин, молодець. Отже, на одній гілоці від свого кактусу я пишу зачин. Так, можливо, вже хтось має ідею, яка буде друга? Владику, бачу, кажи. Молодчина, це основна частина. Це буде наша основна частина. Так, це буде друга наша відросточок кактусу. І остання. Єва. Єва, слухаю. І це буде кінцівка, молодчинка, це буде кінцівка. На голочках нашого кактусу, поки ви працюєте, я вам скажу, що ви можете цю інтелект-карту додати свої різні, е, різні емоції, різні е, свої події. Тобто ми можемо записати ще героїв, так? Ще що ми не можемо написати на гілочках нашого кактусу? Події, правильно, отже, герої, які в нас відбувалися події. Так, ми можемо записати, записати ще дуже одне цікаве слово, яке? Сенс? Сенсація, молодець, Вікторія, сенсація. Ви сьогодні всі розумнички, ви дуже гарно працюєте. Цю інтелект-карту ви можете опрацьовувати і надалі, знайомитися з частинами тексту, допрацьовувати, дописувати.
Ось. Ну і, звичайно, ви собі можете завершувати і, і завтра, післязавтра, вивчаючи в школі цей текст, ану покажіть, покажіть мені в екран, що у вас. Ой, яка краса, Вікуся, ти молодець, Владик. Прекрасно, діти, це дуже прекрасно. Я дуже попрошу Олену Анатоліївну сфотографувати і вислати мені такі чудові, чудові ваші малюнки. Дуже вмієш, Дмитрику, усі ми вміємо малювати. Кожен малює по-своєму, так? Дуже гарно. У вас вийшли прекрасні інтелект-карти. Працюючи ще з цим текстом, ви зможете доповнювати її собі. А я хочу, щоб ви зараз звернули увагу на, на останній такий наш фрейм. Зверніть, будь ласка, увагу, подумайте. Ось тут можете вислати мені свої емоції. Подумайте, бачимо три смайлика. Я сьогодні працював крутезно, мені все сподобалося, так? Чи я сьогодні добре пропрацював, чи, можливо, щось десь не вдалося. Не хочеш розлучатися? Я обов'язково ще зроблю зустріч, тому що мені було дуже цікаво з вами працювати. І я хочу, щоб ви звернули увагу на мої кульки, які підписані вашими іменами. Дорогі мої, я хочу, щоб повітряними у нас були тільки кульки. Не дай Боже нам тривог, щоб вони закінчились. І щоб нарешті в Україні була найголовніша сенсація, яка, скажіть мені хором? Перемога! Перемога! Щоби нарешті... Так, звичайно, щоби нарешті у нас була перемога. Це буде найважливіша сенсація, про яку буде говорити не тільки Україна, а весь світ. А я бажаю вам успіхів у навчанні, щоб у вас все вдавалося. До зустрічі!